Що якби я сказав вам, що ваша найбільша сила насправді є вашим найбільшим саботажником? Ви прагнете до 100%, але отримуєте вигорання, прокрастинацію і постійне відчуття «я недостатньо хороший». Хто цей внутрішній тиран, який змушує вас відкладати життя, боячись помилки? Сьогодні ми розкриємо пастку ідеальності і покажемо, як зробити перший крок до свободи. Сьогодні ми зануримося у тему, яка одночасно мотивує нас до успіху і руйнує зсередини. Ми говоримо про перфекціонізм. Кожен із нас прагне до досконалості або принаймні до високих результатів. Це здорове прагнення до досконалості. Але перфекціонізм – це крок за цю межу. Перфекціонізм – це схильність встановлювати нереалістично високі стандарти для себе чи для інших. І найголовніше, при перфекціонізмі самооцінка нерозривно пов'язана з бездоганним виконанням. Якщо ви перфекціоніст, для вас помилки – це не можливість для навчання, а особистий провал. Якщо ви коли-небудь відчували, що нічого, що ви робите, не є достатньо хорошим, навіть коли об'єктивно це не так, ви знаєте, що таке перфекціонізм. Звичайно, перфекціонізм може бути двигуном досягнень, він живить наполегливість і увагу до деталей. Багато геніїв і лідерів були перфекціоністами. Але коли він стає жорстким і негнучким, його ціна занадто висока. Він веде до хронічного стресу та вигорання, він парадоксально спричиняє прокрастинацію. Адже якщо ти не можеш зробити ідеально, краще не робити взагалі. Я теж так думав, але все одно почав робити ці відео. Розуміння, що таке перфекціонізм і як він може допомагати та шкодити, це перший крок до створення здорового балансу. Далі ми поговоримо про ознаки того, що перфекціонізм став вашим ворогом і як він впливає на ваше життя. Ми визначили, що перфекціонізм – це не просто бажання робити добре, а жорстке, часто виснажливе прив'язування самооцінки до бездоганності. Але як зрозуміти, що ви перетнули межу і стали жертвою власних стандартів? Ось найпоширеніші характеристики людей з перфекціоністськими схильностями. Перше. Надмірно критичний внутрішній голос. Перфекціоністи живуть суворим внутрішнім критиком. Цей голос зосереджується виключно на недоліках, збільшує помилки і постійно змушує прокручувати в голові, що мало бути краще. Ви оцінюєте себе більше за невдачі, ніж за досягнення. Навіть один малесенький промах може переважити 10 великих успіхів. Друге. Страх помилок та невдач. Для перфекціоніста помилка – це не просто розчарування, це загроза. Цей всепоглинаючий страх часто паралізує, може заважати ризикувати, бо страшно, що вас засудять. Або починати нові завдання, бо якщо не зробиш ідеально, краще не робити взагалі.
Третє. Прокрастинація та уникнення. Це іронія перфекціонізму. Саме через надзвичайно високі стандарти люди часто відкладають початок або завершення справ. Ось я і не хочу робити ці відео, тому що вважаю, що вони недостатньо хороші. Якщо неможливо зробити це ідеально, мозок обирає уникнення як спосіб запобігти потенційному провалу. Четверте. Труднощі зі сприйняттям успіху. Навіть коли ви досягаєте успіху, відчуття, що цього недостатньо, швидко бере гору. Замість того, щоб радіти, ви миттєво переключаєте фокус на те, що можна було покращити. Вдячність за досягнуте чи задоволення зазвичай приглушене або дуже швидкоплинне. П'яте. Жорсткий зв'язок з самооцінкою. Це головний біль перфекціонізму. Ваша самооцінка стає умовною. Якщо я не відповідаю цьому стандарту, я недостатньо хороший чи хороша. Ваші досягнення стають не просто результатом роботи, а виміром вашої особистої цінності. Ми визначили ознаки перфекціонізму, але тепер час провести чітку межу. Коли високі стандарти є мотивацією, це здорове прагнення, а коли вони стають пасткою – деструктивний або малоадаптивний перфекціонізм. Отже, здорове прагнення до досконалості – це продуктивна сторона амбіцій. Здорове прагнення – це про зростання та гнучкість. Реалістичні цілі. Ви встановлюєте високі, але досяжні цілі. Цінність самого процесу. Ви цінуєте зусилля і насолоджуєтесь процесом, а не лише кінцевим результатом. Гнучкість та співчуття. Ви демонструєте самоспівчуття і гнучкість. І навчання на помилках. Помилки розглядаються як можливість навчитися, а не як провал. Приклад. Людина прагне зробити відмінну роботу, але спокійно приймає невеликі людські помилки і використовує відгуки, щоб стати кращою. Тому дуже вас прошу, напишіть, що ви думаєте про це відео. І деструктивний перфекціонізм. Це небезпечний бік, де стандарти стають жорсткою диктатурою, а страх невдачі переважає. Нереалістичні стандарти. Ви вимагаєте лише бездоганності, усе, що менше, сприймається як провал. Жорстка самокритика супроводжується суворим внутрішнім критиком і постійною фрустрацією. Страх і уникнення часто веде до прокрастинації, стресу і вигорання. Приклад. Перфекціоніст уникає початку проекту, бо боїться, що не зможе виконати його ідеально, або знецінює свій успіх, тому що він не відповідає його ідеалізованим, нереалістичним очікуванням. Розуміння цієї відмінності критично важливе. Наша мета – перетворити деструктивний перфекціонізм у здорове прагнення, яке приносить радість і успіх без руйнівних наслідків. Далі ми поговоримо про те, як саме цей малоадаптивний перфекціонізм підриває ваше психічне здоров'я та стосунки. Ми зрозуміли, що перфекціонізм буває здоровим та деструктивним, але важливо знати, що він проявляється по-різному залежно від того, куди спрямований цей тиск до бездоганності. Дослідники Г'юїт і Флет поділяють три основні типи. Перше – самоорієнтований перфекціонізм.
Це внутрішній тиран. Людина нав'язує високі стандарти самій собі. Відчувається сильний внутрішній тиск до бездоганності. Очікується бездоганне виконання виключно від себе. І як наслідок людина стає дуже самокритичною, коли її власні зусилля не відповідають цим завищеним очікуванням. Другий вид – соціально приписаний перфекціонізм. Це перфекціонізм, викликаний страхом. Людина вірить, що інші вимагають від неї бути ідеальною. Відчувається зовнішній тиск, реальний або уявний з боку батьків, друзів чи суспільства. Людина вважає, що прийняття та самооцінка залежать від дотримання цих зовнішніх стандартів. І як наслідок, страх засудження з боку інших стає потужною рушійною силою. І третій вид – іншоорієнтований перфекціонізм. Це перфекціонізм, спрямований назовні. Людина вимагає бездоганності від інших людей. Вона встановлює суворі стандарти щодо того, як інші повинні поводитися або виконувати роботу. Схильність критикувати інших за їхні недосконалості. Як наслідок виникає сильне розчарування або фрустрація, коли колеги, партнери чи друзі не відповідають її очікуванням. Як бачите, перфекціонізм – це складна динаміка, яка може бути спрямована як на себе, так і назовні. Найчастіше найруйнівнішим є соціально приписаний перфекціонізм, який змушує нас жити життям, яке, як ми вважаємо, має схвалити суспільство. Ми класифікували перфекціонізм, але щоб його подолати, ми повинні зрозуміти, звідки він походить. Перфекціонізм не виникає з одного джерела. Він формується складною сумішшю сімейних впливів, генетики, особистих рис та соціального тиску. Розглянемо досвід дитинства, тиск сім'ї. Дитинство є критично важливим етапом. Дослідження показують, що діти, чиї батьки самі є перфекціоністами або використовують авторитарний стиль виховання, високі вимоги з мінімум тепла, частіше розвивають деструктивний перфекціонізм. Умовна любов. Критичний зворотний зв'язок, похвала, яка відчувається умовною, начебто її треба заслужити досягненням, або очікування, що дитина зарано візьме на себе дорослі обов'язки, парентифікація закріплюють ідею. Любов і схвалення потрібно заробляти бездоганною поведінкою. Друге. Природа та особистісні риси. Деякі люди від природи більш вразливі до перфекціонізму. Такі риси, як сумлінність, організованість, старанність або висока чутливість до помилок, можуть під тиском перерости в перфекціонізм. Генетика. Дослідження на близнюках припускають, що такі аспекти, як занепокоєння через помилки та сумніви щодо власних дій, мають сильний успадкований компонент. За оцінками 20-30% рис перфекціонізму є успадкованими.
Третє. Культурний та соціальний тиск. Навіть якщо ви виросли у теплій сім'ї, суспільство може посилити ваші перфекціоністські схильності. Або середовище. Культури, орієнтовані на досягнення, та конкурентні шкільні середовища посилюють цей тиск. Соціальні мережі з їхніми ідеально відфільтрованими образами успіху та щастя провокують постійне порівняння. Молоді люди особливо схильні інтерналізувати ці стандарти, що підвищує соціально приписаний перфекціонізм. А як ви вважаєте, що найважливіше – гени чи середовище? Генетика завдає певний темперамент чи схильність, але середовище залишається вирішальним. Приклад. Соціально приписаний перфекціонізм – віра в те, що інші вимагають ідеальності, більшою мірою зумовлений зовнішніми факторами, вихованням, школою та культурними нормами. Це означає, що хоча ми можемо бути темпераментно схильні до перфекціонізму, саме життєвий досвід визначає, чи стане він адаптивним інструментом чи шкідливою звичкою. Трішки пізніше ми нарешті поговоримо про те, як подолати цей деструктивний перфекціонізм і перетворити його на здорове прагнення. А зараз ми розглянули причини та типи перфекціонізму. На жаль, цей внутрішній тиран впливає на весь ваш психологічний добробут. Сучасні дослідження позиціонують перфекціонізм як трансдіагностичний процес. Це означає, що він не обмежується одним розладом, а сприяє розвитку багатьох психічних проблем. Перше. Тривога та хронічне занепокоєння. Перфекціонізм є прямим двигуном хронічної тривоги та страху невдачі. Особливо небезпечним є соціально приписаний перфекціонізм, відчуття, що інші вимагають бездоганності, який тісно пов'язаний з симптомами тривоги, особливо у молодих людей та студентів. Переконання, що будь-яка помилка призведе до критики, викликає постійний стрес. Друге. Депресія та низький настрій. Коли самооцінка жорстко прив'язана до досягнень, будь-яка невдача миттєво викликає безнадію та самозвинувачення. Страх помилок і соціального осуду, перфекціоністські занепокоєння пророкують депресію через підвищення рівня стресу та соціальну ізоляцію. З часом постійна нездатність відчути себе достатньо хорошим руйнує стійкість та погіршує настрій. Крихка самооцінка та проблеми у стосунках. Перфекціоністи часто мають умовну самооцінку, відчуття власної цінності виникає лише тоді, коли вони досягають успіху. Цей крихкий стан робить критику руйнівною. У стосунках виникає напруга та відчуження, якщо перфекціоніст застосовує такі ж жорсткі стандарти до партнера чи друзів, як і до себе. Четверте. Обсесивно-компульсивний розлад ОКР. Існує значне перекриття між перфекціонізмом та ОКР.
Багато людей з ОКР страждають від нав'язливих сумнівів щодо того, чи було щось зроблено достатньо правильно. Це призводить до компульсивної поведінки, постійної перевірки або повторення дій, чи впорядкування, спрямованих на досягнення ілюзії досконалості та запобігання помилок. Перфекціоністські побоювання посилюють компульсивні симптоми, оскільки людина переоцінює ціну помилок і потребує абсолютної впевненості. П'яте. Розлади харчування та вигорання. Жорсткі стандарти підвищують ризик розладів харчування, особливо коли ідеали досконалості стосуються образу тіла. Крім того, невпинна гонитва за досягненням неминуче призводить до вигорання, яке проявляється виснаженням, цинізмом та зниженням мотивації. І це найпарадоксальніший і руйнівний цикл. Страх недосконалості породжує прокрастинацію. Завдання відкладаються або уникаються. Це підвищує тривогу та провину. Зрештою, це може призвести до паралічу, повної нездатності діяти. Цей цикл замикає людину між нереалістичними стандартами та страхом їх не досягти. Наша мета – розірвати це коло. І тепер, коли ми розуміємо, скільки шкоди може завдати перфекціонізм, давайте перейдемо до найважливішого – стратегії, як його подолати. Ми побачили руйнівну силу перфекціонізму, який є справжньою пасткою між нереалістичними стандартами та страхом невдачі. Хороша новина – це можна змінити. Перетворення деструктивного перфекціонізму у здорове прагнення вимагає свідомої роботи та нових навичок. Ось ключові стратегії, засновані на когнітивно-поведінковій терапії та самоспівчутті. Перше. Усвідомлення. Розпізнайте ворога у своїй голові. Першим кроком є усвідомлення, коли перфекціонізм бере гору у ваших думках. Відстежуйте мову у своїй голові, все або нічого. Звертайте увагу на фрази на кшталт «усе має бути ідеальним», «якщо я не досягну успіху, я нічого не вартий». І фіксуйте патерни, записуйте свої думки та поведінку у щоденник. Коли виникає бажання уникнути завдання через страх зробити його погано, зафіксуйте цей момент. Друге. Когнітивно-поведінкові стратегії. КПТ має сильну емпіричну базу для зменшення перфекціонізму. Кидайте виклик судженням. Ретельно перевіряйте докази за і проти ваших суворих самооцінок. Я провалився, бо зробив помилку. Доказ проти. Ця помилка вплинула лише на 5% роботи, а решта 95% виконана чудово. Тестуйте гнучкість, свідомо дозвольте собі зробити щось достатньо добре замість ідеально, щоб перевірити, чи дійсно настане катастрофа. Ось і подивимось на перегляди цього відео. Третє. Практикуйте самоспівчуття та прийняття. Самоспівчуття – це найпотужніший антидот проти перфекціонізму, який виховує доброзичливу реакцію на власні невдачі. Будьте добрим до себе. Запитайте себе, що б я сказав чи сказала близькому другові, який припустився такої ж помилки.
І застосуйте цю ж доброту до себе. І прийміть недосконалість, визнайте, що помилки – це частина людського буття, а не доказ вашої неспроможності. Четверте. Встановлюйте реалістичні та гнучкі цілі. Необхідно змінити спосіб, яким ви ставите цілі, щоб зменшити паралізуючий тиск. Наприклад, розбивайте завдання. Розділіть великі цілі на менші керовані кроки. Якщо вам потрібно написати звіт, спершу зосередьтеся лише на чернетці плану, а не на ідеальному фіналі. Це створює імпульс. Плануйте перегляди. Заздалегідь заплануйте час на допрацювання. Таким чином, необхідність вносити правки буде сприйматися як очікуваний крок у процесі, а не як ознака того, що ви зробили неправильно з першого разу. Питання достатньо добре. Запитайте себе, яким має бути достатньо хороший результат. Коригуйте очікування, коли обставини змінюються, замість того, щоб чіплятися за нерухомі плани. П'яте. Поради для повсякденного життя. Переосмисліть помилки. Активно переосмислюйте помилки як можливості для навчання, а не як доказ провалу. Обмежте порівняння, особливо у соціальних мережах. Пам'ятайте, що відфільтровані зображення успіху – це не повна історія життя якоїсь людини. І святкуйте малі перемоги, радійте завершенню навіть недосконалих кроків. Хоча самодопомога може бути ефективною, якщо перфекціонізм призводить до стійкого дистресу, заважає щоденному функціонуванню, роботі чи стосункам або сприяє депресії, тривозі чи вигоранню, терапія може бути необхідною. Також зверніться по допомогу, якщо ви кілька тижнів намагалися застосувати стратегії самодопомоги, ведення щоденника, самоспівчуття, наприклад, але не побачили поліпшень. Сподіваюсь, ці стратегії допоможуть вам. А зараз трішки поширених запитань про перфекціонізм. Насамкінець давайте відповімо на три найважливіші запитання, які виникають у кожного, хто бореться з перфекціонізмом. Перше. Чи відчувають перфекціоністи, що досягли досконалості? У більшості випадків – ні, майже ніколи. На жаль, перфекціоністи рідко відчувають, що вони дійсно прибули. Це пояснюється тим, що стандарти досконалості, які вони встановлюють, є внутрішньо ідеальними і часто недосяжними. Навіть якщо зовнішній світ оцінить їхню роботу як чудову, внутрішньо вона все одно може здаватися недосконалою. Оскільки перфекціонізм зосереджується на тому, чого не вистачає, а не на тому, що досягнуто, будь-який успіх одразу зустрічається з критикою або думкою «наступного разу має бути краще». Друге. Як я можу дізнатися, чи я перфекціоніст? Ось декілька запитань для саморефлексії. Якщо ви відповісте «так» на кілька з них, перфекціонізм, ймовірно, впливає на ваше життя.
Чи часто я ставлю перед собою неможливі або надзвичайно високі стандарти, яких важко досягти? Чи суворо я критикую себе, коли щось йде не ідеально, навіть якщо результат загалом хороший? Чи уникаю я початку або завершення завдання через страх, що не зможу зробити його бездоганно? Чи вірю я, що інші очікують від мене ідеальності, або чи турбуюся я про їхній осуд? Коли я досягаю чогось, чи відчуваю я скоріше полегшення, ніж гордість? Наприклад, могло бути й краще. І третє запитання: чи може перфекціонізм бути чимось хорошим? Абсолютно. У своїй здоровій формі, яку ми називаємо адаптивний перфекціонізм або здорове прагнення, він може бути корисним. Коли ви встановлюєте високі, але реалістичні цілі, пишаєтеся тим, що робите речі добре, розглядаєте помилки як можливості для навчання. Ці риси можуть значно підвищити мотивацію, досягнення та особистий ріст. Ключ – це баланс. Коли ваші стандарти залишаються гнучкими, а ваша самооцінка не прив'язана до кінцевих результатів, перфекціонізм стає вашим союзником, а не тираном. Ми з вами зрозуміли, перфекціонізм – це не ваш вирок, а лише набір вивчених патернів, які можна змінити. Не прагніть до ідеальності, прагніть до прогресу і самоспівчуття. Я дуже дякую вам, що були зі мною у цьому глибокому аналізі. Якщо цей випуск допоміг вам розпізнати свого внутрішнього критика та озброїтися стратегіями боротьби, підтримайте канал. Ваш лайк, коментар та підписка – найкраща оцінка моєї роботи. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». До зустрічі в новому епізоді. Бережіть себе та пам'ятайте, справжня сила не в бездоганності, а в стійкості після помилки. Помилка – це не провал, це урок. Обирайте зростання, а не саморуйнування. Всього найкращого.